Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати дещо особливе. І це барабанна дріб, заїжджена класика The Last of Us у звичайному дисковому виданні. Сьогодні ми поговоримо не про це, тому що в мене є для вас дуже цікавий стілбучний варіант цієї гри. Так що приємного перегляду. Сподіваюсь, вам дуже сподобається це видання. Якщо вам не сподобалось це видання, передивіться відео ще раз, тому що це шедевр. Поки я роблю анбоксинг цього видання, ви мене спитаєте, а де ж ти його замовила? Це круте видання мені надіслав канал Rare Game Stuff. Тут ви знайдете дуже цікавий асортимент ігор на різні консолі. Дивлячись на список пропозицій, у такого колекціонера, як я, просто слюнки течуть і хочеться замовити ще одне колекціонне видання. У GameStop часто проводять акції, і прямо зараз ви можете закупитися за смачними знижками в честь Чорної п'ятниці. А для підписників мого каналу є дещо особливе. За промокодом, який ви зараз бачите на екрані, ви отримаєте знижку на The Last of Us Steelbook Edition цілих тридцять відсотків. Як геймер, що обожнює фізичне видання ігор, рекомендую відвідати GameStop. Кожен знайде для себе щось цікаве. А зараз ми трішки про Steelbook. Як ви знаєте, що на кожній новій консолі The Last of Us отримувала своє власне фізичне видання, в тому числі і Steelbook, наш сьогоднішній гість. Як колекціонеру мені приємно тримати в руках таке видання. Це прекрасне поповнення для будь-якої колекції. Як ви бачите, стилізація стілбука дуже гарна. Вона повністю підкреслює атмосферу The Last of Us. Вона не наляписта, не мінімалістична, а повністю передає атмосферу гри. Також я впевнена, що кожен власник консолі PlayStation, та й не тільки власник, знає про таку гру, як The Last of Us. Вийшла ще на PlayStation три і отримала перевидання на більш сучасних ігрових пристроях від Sony. Про значимості цієї гри можна говорити дуже довго, вона стала справжнім технологічним проривом для консолі, на якій вийшла вперше. Всі ми знаємо про технічні проблеми і складну архітектуру PlayStation три. Незважаючи на хорошу потужність, на момент виходу оптимізувати гру було під це залізо дуже складно. Навіть внутрішні студії Sony дуже важко справлялись з поставленим завданням, не кажучи вже про сторонні. Але саме The Last of Us став тією грою, яка повністю використовує всі доступні ресурси консолі. Звичайно, технології важливі, але куди важливіше те, як відчувається гра і її особливості. Сьогодні ми вже звикли до кінематографічності в іграх, але раніше за межами такої серії ігор, як Mass Effect, було вкрай складно знайти щось подібне. Персонажі The Last of Us здаються по-справжньому живими. Ми переживали веселі і сумні моменти разом з ними. Вони змінювались по ходу сюжету, ми бачили, як розвиваються особливості головних героїв.
Складно описати словами, як багато емоцій переживаєш разом з персонажем. Та геймплей цікавий, але сюжет виходить на перший план. Елі стає новою донькою для Джоела. Вони повністю довіряють один одному. Живими персонажами роблять навіть такі моменти, як цей.
А, нет!
Элли, ты чего это не спишь?
Эх, ну ладно. Знаю, трудно поверить, но это неплохое чтиво. Одна проблема. Вот она. Продолжение следует. Эх, на самом интересном.
Где ты это взяла?
Ну, там убила. Чего, думаю, без дела валяется?
Что еще валялось?
Ну, вот. Ностальгия не замучает?
Знаешь, эта штука намного старше меня. Ха. Надо же, уцелела. Ох, блин.
Лучше, чем ничего. О! А вот этого твой Билли к ночи точно хватится.
Угу.
Почитать нечего, но фотки занимательные.
А, Элли, это не для детей.
Ого! Как? Как он вообще ходит с такой штукой между ног?
Выбрось это сейчас же.
Нет, подожди, мне интересно, вокруг чего столько шуму.
Я...
Ой, страницы слиплись.
А...
<laughs> Да я над тобой стебусь. Ну все, лети!
Я дуже сподіваюся, що нікому не треба пояснення. <laughs> Так що здається, що перед тобою справжні люди, а не герої пригодницької історії. Геймплей хоч і знаходиться в тіні сюжету, але все одно дуже цікавий і захоплюючий. Навіть людина, яка дуже мало знайома з відеоіграми, дуже швидко освоїться в управлінні. При цьому крива складність плавно додає все більш складності випробування для гравця. Одночасно з цим досвідченням геймери не занудять отримувати нові ігрові історії. Окремо хочу сказати про музику. У цій грі вона не просто є фоном для наших пригод. Музика створює принаймні половину атмосфери, змушуючи сумувати, насторожитися або розслабитися в потрібних місцях, а мелодія з головного меню назавжди залишиться у пам'яті кожного, хто грав в цю гру. Складно пояснити магічну силу музики. Простими словами, це потрібно почути. Ось так ми ознайомились із стілбучним виданням, і я вам трішки розповіла про гру. Я знаю, що кожен майже про неї знає, але все одно нова інформація для вас не помішає. Мені дуже сподобався цей стілбук. Це прям моя була маленька мрія, і вона здійснилась. Тепер в моїй колекції є такий прекрасний стілбук.
Ось таке в нас вийшло відео. Як ви бачите, це видання, яке захоче кожен колекціонер. Так що, якщо ви теж хочете це видання, не забувайте за промокод, переходьте та беріть по хорошій, дуже хорошій знижці, і у вас буде ось це видання у вашій колекції. А вам хочу сказати дякую за перегляд та до нових зустрічей!